Такий вигляд має одна з вулиць Бахмута, де нині йдуть бої. Місто щодня атакує армія Р Ф. У Бахмуті не залишилося жодного вцілілого будинку. На деяких ділянках окупантам вдалося просунутися, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За даними Генштабу, за минулу добу росіяни обстріляли Бахмут двадцять два рази.
Противник ціною великих втрат основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби на них відбито понад шістдесят атак противника. Найзапекліші бої ведуться за місто Бахмут.
Загалом окупанти за добу обстріляли вісім населених пунктів Донеччини. Одна людина у Часовоярській громаді загинула, поранено жителя Зарічного. Окупанти використовували град, артилерію, танки.
Щодо загиблої людини поки що без коментарів, а обстріли у нас щодня. Вечір, ніч, артилерія, як зазвичай, більше страждає у нас промислова зона, околиці громади, ну і достається приватного сектору, який ближче до посадок, до лісу. Дітей ми вивезли всіх з міста.
З Авдіївки продовжують евакуацію людей. Минулої доби з міста вивезли сімох жителів, у тому числі двох хлопчиків.
Офіцери Толік Андріїв пропонують тоді Дмитро працюють в евакуаційному підрозділі.
Про це розповів керівник Авдіївської М В А Віталій Барабаш.
Проживають саме в таких умовах. Ну, це майже землянка.
Також він зазначив, що мешканцям, які залишаються у місті, підвозять продуктові набори, засоби гігієни та ліки.
Це поширена думка в містах. Є й ті, хто не просто на попри обстріли і руїни, він залишається.
У Авдіївці проживає понад тисяча сімсот мешканців.
Вважається, що тут залишилося менше десяти.
Потроху е, їдуть і люди. Е, вчора на евакуацію залишилось сім людей. Е, вивезли. Ну, на рахунок дітей залишається одна дитина, дванадцять років, хлопчик. Ну, поки що не можемо знайти, відверто кажучи, шукаємо. Але ж, ну, якщо чесно, є такі випадки, ну, не зовсім це землянки, це е, такі підвали, які люди копали самі собі біля багатоповерхових будинків. Ну, є в нас пару, е, скажімо, людей, які проживають саме в таких умовах.
Минулої доби рятувальники доставили у шість населених пунктів сто двадцять тонн гуманітарної допомоги, питну та технічну воду. Владислав Уколов, Олександр Забродін, Суспільне новини, Донбас.